Нахабне пузо! Це була остання битва поглядів Усика та Ф'юрі, і Тайсон добряче биканув. Олександр же показав рекордну для себе вагу. Це дуже багато, особисто я такого не очікував. Відзначаємо топовий рівень організації. Серед експертів у студії останній абсолют надважкого дивізіону Ленокс Льюіс. 25 років тому саме британець заволодів короною хевівейту. Символічно, що вже завтра він буде коронувати новоспеченого абсолюта. Також саме сьогодні стало відомо, що Володимир Кличко прибув до Ріяду і буде підтримувати Усика з місця подій. Олександр уже двічі побив кривдника Кличка Ентоні Джошуа. Віримо, що ця історія повториться і з Тайсоном Ф'юрі. Бій уже завтра. Хто ще не зробив прогнозу, раджу скористатися акцією на Фавбеті. Робіть свою ставку на суму від 200 гривень, вгадайте раунд та переможця і позмагайтеся за приз у 1 000 000 гривень. Усі деталі та посилання на Фавбет у закріпленому коментарі. Робіть ставки на бій Усик Ф'юрі, але пам'ятайте, це лише розвага, а не заробіток. В андеркарді ми подивимося протистояння у напівтяжах, де виступить боєць компанії Усик 17 Promotions Даніель Лапін. Для хлопця це можливість виграти перший титул від провідної організації. На кону бою з Октавіо Пудівітром стоятиме титул WBA Intercontinental. Даніель переважив свого візаві, показавши 79,2 кілограми. Натомість португалець заважив 78,8 кілограми. Заради анонсу Усика та Ф'юрі на зважуванні з'явився знаменитий на весь світ ринганонсер Майкл Баффер. Його Let's Get Ready to Rumble ми почуємо завтра. А поки що зважування хевівейтерів та фінальна битва поглядів. Доволі тривалий вихід українця і ціла зграя людей, що йде за ним. Це команда, це знімальна група, це охоронці. Народу там дійсно дофіга. Більш епатажна поява чемпіона WBC. Жувачка в роті, швидка хода і оголений торс. Цікаво, скільки ж там у ньому. Отже, перший Усик – 105,9 кілограми. Це рекордна вага в кар'єрі українця. 118,8 у Ф'юрі. Востаннє він показав вагу менше 120 кілограмів 4 роки тому. Цікаво, дуже цікаво. І нарешті ми побачили емоційного Тайсона. Ось він, британець, що психує, кидає лайливі слова та штовхає Усика. Колись собі такі витівки дозволяв Марко Хук. Потім відлетів достроково. Ні на що не натякаю, але просто попереджаю Тайсона і його команду.
I'm coming for his heart. That's what I'm coming for. Fuck his belts. I'm coming for his fucking heart. He's getting it tomorrow. Spark out!
Після зважування Олександр був виваженим, поміркованим, розгорнув прапор та підтримав Кабул-9, підрозділ спеціального призначення Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Це достойно.
What did you just say to Tyson Fury?
Don't be afraid. I will not leave you alone tomorrow.
You told everyone that your father was your inspiration growing up. If he were here right now before the biggest fight of your life, what advice do you think your dad would give you?
Son, you can.
Well, we're 24 hours away from the biggest fight of your life. How have you managed to stay so calm before what is sure to be an unbelievable fight?
Because it's my plan. If I will be nervous, I not win.
What is your message to the fans watching you around the world, especially those in your war-torn country of the Ukraine?
My fans, I love you. See you tomorrow.
Просто зараз триває збір на FPV-дрони для 53-ї бригади. Донат від 200 гривень дарує вам квиток на розіграш футболки з підписами зірок футболу. Вигравайте футболку від Зінченка, Мудрика, Забарного, Миколенка та Ярмолюка. Якщо завтра будете вболівати за Сашка, будь ласка, сьогодні підтримайте своїх. Підтримайте захисників донатом. Це дуже важливо. Усі реквізити та деталі збору за посиланням в описі. Дякую і слава Україні!